Сьогодні встановлюється укриття, яке було закуплене комунальним підприємством. Їх поки закуплено в початковому етапі в кількості чотирьох штук. Сьогодні третє вже встановлення. Це модульне укриття цивільного захисту населення. Це укриття розраховано в середньому до 50 людей. В більшості випадків воно буде використовуватися для людей, відпочиваючих в даному випадку на цьому районі, в цьому сквері. Тут великий мікрорайон, це великий сквер, він знаходиться і площа Польова 8, площа Польова 10, і навпроти. Напевно, в вихідні дні тут дуже багато відпочиваючих. Закуплено було поки чотири, загальна вартість їх 6 мільйонів 745 тисяч, оскільки компанія, яка їх постачає, маючи всі сертифікати класу А4. Зараз ми вже при встановленні зіштовхнулися з деякими невеликими труднощами. Підрядна компанія найближчим часом все доробить до кінця. Це що встановлення дверей, встановлення всього обладнання, яке повинно бути, це місця для сидіння, це вогнегасники, аптечки, баки для води. Але на протязі 2 тижнів компанія зобов'язана це все ж таки поставити. Не буде прийнято не одне це укриття і не оплачено до тих пір, поки повністю не буде встановлено все, що було вказано в технічній документації. Є як варіант за допомогою художньої школи або інших закладів все ж таки розфарбувати їх трошки приємно. Ще немає ніякого, так сказати, архетипу, дизайну, але, я думаю, найближчим часом, після того, як підрядник закінчить всі роботи по монтажу, по встановленню, по комплектації, так сказати, цих укриттів, і після того вже будемо говорити про яким чином їх розфарбувати.